Так, досвід роботи у вас який?
Ой, ну знаєте, вісім років. Я, до речі, ще встигала після роботи і город покупати, і свиней попорати.
А до тих восьми років що ви робили?
Вчилась в школі.
А в університеті не вчилась, да?
Ну ні, які університеті?
Значить, тупа, без освіти, тупенька, добре. Скільки мов знаєте?
Шість.
М, Знаєте, у нас дуже солідна фірма.
Як?
У нас дуже солідна фірма, ми тільки від восьми беремо. Дівчинка, ти взагалі що тут забула? Ну,
Як я на роботу прийшла?
іди звідси, ми таких не беремо. Ну що, який досвід роботи маєш?
Нема.
Нема. Ну правильно, ти така ще м- молода, зелена.
Я ніде не працювала.
Звідки ти маєш? Нічого страшного, все навчим, все навчим.
Да.
Не переживай, все навчим.
Добре.
Які мови знаєш?
Українську тільки одну.
Одну знаєш.
Да.
Ну нічого страшного, добре, що ти.
І то з суржиком трошки говорю.
Ну, підточим, підточим. Добре, що знаєш свою рідну солов'їну.
Дякую, дякую.
Да, картошку вмієш купати?
Ні, ви що, які оцими ручками я буду копати картошку? Я крісла буду.
Блять, що за молодь пішла?
Я крісла буду протирати, візьміть на роботу.